Коли заходиш сюди, є дуже багато яскравих фарб, і це наповнює життя сенсом.
Житомирянка Дар'я каже, захоплюється мистецтвом з дитинства і намагається не пропускати виставки, які відбуваються у будинку художника.
Тут є така чудова можливість познайомитися з нашими локальними художниками. Я вважаю, що це дуже класний досвід для молодого покоління. І так само це для простого відвідувача, який хоче привнести якихось яскравих фарб в своє життя.
На виставці «Симфонія кохання» житомирські художники представили 28 робіт в стилях живопису та графіки. Серед них дві роботи Юрія Дубініна «Удвох» та «Ромео і Джульєтта».
Стосунки між чоловіком і жінкою взагалі вони вічні. Від початку, від народження і до кінця виставки потрібні. Треба залучати, щоб люди ходили на ці виставки. Виставки повинні бути цікавими і життєрадісними, незважаючи на ті події, які в нашій країні зараз відбуваються. І через обстріли, через тривоги художника все-таки приходиться працювати.
Карина – студентка Житомирського технологічного фахового коледжу. Дівчина говорить, що на виставці сподобалася картина художника Олега Литвиненка «Вишивальниця».
Ця жінка, вона мені дуже нагадала мою бабусю. У неї такі ж самі дуже милі черти, дуже теплий взгляд. Вона дійсно сидить, вона вишиває, дуже гарний рушник, я прям представляю.
Петро Богомаз розповів, на виставці представлена його картина «Біля яблуні». На картині зображено образ жінки-матері, яка втілює віру, надію і любов, говорить художник.
Образ берегині, котра жде, чекає свого сина, свого чоловіка із війни. Ця картина символізує весну, що скоро буде весна і буде близька перемога. Ми всі чекаємо цього. І з такими думками в мене була написана ця картина.
Ті хлопці і дівчата, які захищають на сьогоднішній день нашу Україну, вони прагнуть, захищають її саме за того, щоб кохання, кохання до ближнього, кохання чоловіка до жінки, кохання до батьківщини, любов до тої вулиці, на якій ти народився, любов до того міста, де ти, в якому ти проживаєш, на тій землі. То це все. Не тільки, ну, допустимо, в одному напрямку, це велика така назва, що кохання, симфонія кохання.
Виставка працюватиме до 13 березня 2025 року. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.